Друзі, вітаю! Я Олесь Вахній, член Національної спілки журналістів України. Наразі перебуваю у Федеративній Республіці Німеччина. Хочу кілька слів повідомити про те, що пишуть західні, а особливо німецькі ЗМІ про ситуацію на україно-польському кордоні. Знаємо всі, що польські спочатку перевізники, потім фермери почали блокувати україно-польський кордон і висувати певні звинувачення. Найбільшої проблеми це набрало ось от буквально в останні кілька днів, тобто це останні дні лютого дві тисячі двадцять четвертого року, коли вже чотири випадки відомі, коли просто почали зсипати українське, ну, формально українське, уже куплене нібито, а може ще не доправлене, але формально ще українське зерно. Що стало причиною і що про це кажуть західні ЗМІ? Перш за все, давайте зруйнуємо міф про те, що Україна – житниця Європи. Пригадуйте дві тисячі двадцять другий рік. Так от, коли все почалось, тобто війна, і коли там почали говорити про те, що хижа Московія надає в Чорному морі коридори для вивозу морем, Чорне море, спочатку через Чорне море, в Середземне море українського збіжжя. Так от, говорилось про вивіз у Африку і на Близький Схід. Європа не купує, я вас прошу зрозуміти просто, Європа не купує українське зерно. Чому не купує? Дуже багато хімії. У Європі дуже великі вимоги. Так от зрозумійте, на жаль, українські чорноземи просто труять. Просто і фермери, і великі магнати, той, хто володіє великими земельними угіддями, просто труять землю дуже великою кількістю хімії. І просто європейські захисники, європейські виробники хліба і захисники здоров'я просто забороняють, просто забороняють. Ну, для України знайшли місце збуту, воно було досить вигідне, воно було багато років, але в кінці кінців, от коли постало питання, раптом ось цей міф дійсно руйнується. Україна не є житницею Європи. Мусимо з цим, на жаль, поки що змиритися. Можливо, з часом дійсно налагодиться все це, коли керуватимуться не прагненням заробити, а здоровим глуздом. Ось тоді, можливо, не литимуть такої великої кількості хімії в землю, і зрозуміло, що тоді по більшим цінам, можливо, Європа коли-небудь і купуватиме в Україні. Ну, але тепер повернемося до ситуації, яка виникла на україно-польському кордоні. Прошу зрозуміти, польські фермери, звичайно, можемо їх звинуватити в егоїзмі, але вони захищають в першу чергу себе. Що їх розлютило? Після того, коли хижа Москва позбавила Україну змоги вивозити через порти Чорного моря пшеницю на продаж на Укра... у Африку і України Близького Сходу, уклали угоду про те, що от Україна через Молдову і Румунію там в деякі румунські порти, або ж через Польщу у деякі порти Польщі і Федеративної Республіки Німеччини доправлятиме автівками або вагонами це збіжжя. Так от сталося так, що дуже часто це зерно не доїжджало туди, коли було заявлено. Тобто не доїжджало ані до Німеччини, звідки мало потім відправлятися, або до тих польських портів, звідки воно мало переправлятися, а осідало в Польщі. От уявіть собі, українське менш якісне зерно. І раптом десь його якісь нерадиві польські виробники хліба купують. А можливо, це навіть і не поляки, а ті, хто має бізнес у Польщі. А це могли бути і москвини, це можуть бути і українці, <laughs> це можуть бути і араби. Ну, тобто, хто вже бізнесом таким от у Польщі займається. Так от уявіть собі, що почали їм збувати неякісне українське зерно. Звичайно, що по дешевшій ціні. І польські фермери, звичайно ж, відреагували. Що таке? Ми продавали туди, і тут раптом українське зерно нас позбавляє змоги продати свій урожай. Так от, західні аналітики повідомляють, що дуже часто це от зерно, яке заявляється на кордоні, що воно прямує до портів Польщі і Федеративної Республіки Німеччини, осідає у Польщі. І дуже часто кошти за це збіжжя в Україну не перераховуються. Тобто от ми зіткнулися зараз з мафією. Мафією в часи війни. Тобто нерадиві, можемо звинувачувати нерадиві фермери, нерадиві перевізники, нерадиві підлі, злодійкувати, олігархи, але це є певна категорія людей, не всі, ще раз повторюю, не всі. Є ті, хто дійсно чесно виконує взяті на себе зобов'язання. Але, як кажуть, ложка дьогтю псує бочку меда. Так от, знайшлись негідники, котрі почали продавати це збіжжя, зерно, кукурудзу, хліб, тобто пшеницю, почали продавати його в Польщі. І зрозуміло, що це викликало відповідну реакцію у польських фермерів. Спочатку там були претензії від перевізників, нарешті ось дійшло до фермерів. Дурною була б хижа Москва, якби вона цим не скористалася. Зрозуміло, що скористалася. І я не виключаю, принаймні поки що я не зустрічаю інформації про те, що Москва фінансувала ось ці от протести, але я не виключаю того, що, можливо, з часом про це буде і більше інформації, можливо, з часом про це і скажуть. Можливо, цього нема, і, можливо, просто поляки ось так от всліпу використовують. Але, панове, трагедія в тім, що, ще раз повторюсь, люди, точніше покидьки, котрі формально мають право на продаж ось цього зерна, на переправлення, чинили непорядно, що й стало причиною збурень.
Як Польща, зрештою, польський уряд, я розумію, що в історії українсько-польських стосунків дуже багато чорних плям. Конфліктів було дуже багато за всю історію. Але я пригадую, принаймні, перші дні березня дві тисячі двадцять другого року, я тоді був в роті охорон, в роті охорони Подільського комісаріату Київ, міста Києва. Так от, запевняю, зброя, принаймні та, яка була в мене, форма, яку отримали люди з моєї роти, були польськими. Тобто з перших же днів Польща була першою, хто не почав надавати Україні допомогу. І, напевно, українським правоохоронним органам варто уважніше придивлятися до тих, хто от чинить дії, які потім стають причиною конфлікту між українцями і поляками. Хоча, ще раз повторюсь, причин дійсно недолюблювати до одного більше, ніж достатньо. Остання, я не знаю, приємна це новина. Звичайно, з одного боку приємна, чи буде вона діяти. Уряд Польщі оголосив про те, що митні переходи і траси віднесуть до важливої інфраструктури, тобто стратегічної. І зрозуміло, що там тоді ніхто вже не зможе ні мітингувати, ні перекривати їх. Ну, подивимося, як на це відреагують уже польські фермери, тобто ті, хто поки що мітингує проти України. Тобто польський уряд захищає, захищає Україну, попри те, що дійсно є підстави звинувачувати українських посадовців в тім, що вони не контролюють повернення коштів за вивезене збіжжя і не контролюють, куди воно в кінці кінців потрапляє. Ну, ось такі от малоприємні новини.